Лідер Китаю Сі Цзіньпін планує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським після зустрічі з російським диктатором Владіміром Путіним у Москві наступного тижня. Це буде перша розмова між Пекіном та Києвом з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal з посиланням на джерела. Зазначається, що пряма розмова із Зеленським, якщо вона відбудеться, ознаменує важливий крок у зусиллях Пекіна зіграти роль миротворця в Україні. Це також зміцнить авторитет Пекіна як глобального посередника після того, як минулого тижня він сприяв несподіваному дипломатичному прориву між Саудівською Аравією та Іраном. Можлива зустріч Сі Цзіньпіна з українським президентом може бути проведена в онлайн форматі. Також повідомляється, що Сі Цзіньпін розглядає можливість відвідування інших європейських країн у рамках своєї поїздки в Росію, хоча, за словами співрозмовників, його повний маршрут ще не затверджений.